У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся завершальний річний концерт за участі танцювальних колективів «Роксолана», «Лілея», «Екзлюзив» та «Елвіко». На сцені один одного змінювали вражаючі хореографічні номери. У програмі їх налічувалось сорок, і всі вони на різну тематику. Кожен виступ супроводжувався оплесками глядачів, і це було найбільшою нагородою для керівників колективів та їх вихованців.
Я танцюю в колективі «Роксолана» вже п'ять років. Точно не пам'ятаю, але явно не більше п'яти. І я дуже жалкую, що раніше не пішла на танці, оскільки це чудовий, чудовий спосіб проводити вільний час. Сьогоднішній концерт ми чекали цілий рік, і ми знали, що це буде щось грандіозне, оскільки сорок номерів – це вперше за весь цей час. І ми викладаємося в цьому концерті на всі сто, щоб задовольнити вас, шановні глядачі.
Справді, за допомогою рухів та музики танцюристи висловлювали власне бачення прекрасного і намагались донести його до глядачів. Необхідно зауважити, що їм це вдалося.
Нові номери є, так як ми їздили в Луцьк, ми їздили в Одесу, ми займали призові місця, мали нагороди, мали кубки. Так що в цьому році ми мусимо показати народно-сценічні постановки і спортивні танці так само.
Спостерігаючи за професійністю і майстерністю танцюристів, непомітно прекрасне свято творчості підійшло до завершення. Закінчився концерт прощанням та врученням дипломів шістьом випускницям естрадно-спортивного аматорського колективу «Роксолана», керівником якого є Оксана Бондаренко. Захід відбувся за підтримки депутата Івано-Франківської обласної ради Івана Данилишина, депутата міської ради від політичної партії «Фронт змін» Павла Федоровича та керівництва Ф С К «Локомотив».